Триває програма «Модне здоров'я» і на черзі наша рубрика «Смартфуд. Розумне харчування». Щодня нашому організму для повноцінного функціонування необхідні 60 мінералів, 28 амінокислот, що синтезуються із білків, 15 основних вітамінів, а також 3 поліненасичені жирні кислоти. Усі ці мікро- та макроелементи у достатній кількості містяться у дарах моря. Ось чому морепродукти дієтологи рекомендують вживати усім, принаймні тричі на тиждень. Спонсор показу цієї рубрики – торговельна марка Polar Seafood. Сьогодні я хочу вам розповісти про користь кальмарів. Кальмар – це взагалі унікальна морська істота, що не має кісток, натомість має три серця, а у його судинах у прямому сенсі тече блакитна кров. М'ясо кальмарів називають бальзамом для серця, адже воно містить дуже багато калію, який зміцнює серцевий м'яз, а також інші м'язи нашого організму. А ще калій дуже добре нормалізує тиск. Кальмари містять також велику кількість інших корисних мікроелементів, наприклад, натрій, калій, фосфор, залізо, цинк, селен та йод. Загалом їх налічується 38, а ще тут у достатній кількості містяться вітаміни групи Б та вітаміни-антиоксиданти А, С та Е. Цей морський продукт багатий на таку речовину, як таурин, що знижує рівень холестерину у крові, а також зміцнює усі наші судини. Дієтологи рекомендують до свого раціону додавати кальмари тим людям, що мають захворювання шлунку, кишечника, також серцево-судинні захворювання, а ще проблеми із щитоподібною залозою та нирками. Але для того, щоб кальмари зберегли усі свої корисні властивості, їх потрібно вміти правильно приготувати. Як це зробити, ми розкажемо вже за декілька хвилин, ну а поки дізнаємося, де придбати якісні морепродукти. Вітаю вас!
Доброго дня.
У минулих програмах ви вже нам розповідали, яким чином обрати якісні мідії та яким чином можна обрати якісний морський коктейль. А сьогодні я вас хочу запитати, на що слід звернути увагу, купуючи такий морепродукт, як кальмари?
Океанічний кальмар є об'єктом морського промислу та широко використовується в харчуванні. М'ясо містить багато білка, багате на різноманітні мікроелементи та вітаміни, має приємний смак. Його споживають в вареному, смаженому, запеченому, маринованому, сушеному вигляді та навіть для приготування бульйонів. В їжу кальмар використовують в очищеному вигляді тушки, які ще називають тубами, та щупальця. Також на прилавках можна побачити кільця кальмарів, це порізані тупи, а також філе гігантського кальмара.
Угу.
В нашому асортименті присутні туби кальмара, очищені, кільця кальмарів,
Так.
А також туби малюків кальмарів. Ось так вони виглядають красиво.
Так, такі зовсім маленькі.
Так.
І все-таки, я ще раз повторюся, а на що ж слід звернути увагу, коли ми купуємо кальмар? Яким він має бути для того, щоб ми знали, що це дійсно якісний продукт?
Завдяки великій кількості поживних елементів та вітамінів його можна вважати необхідною складовою дитячого харчування, але, звичайно, велику увагу повинно бути приділено якості продукту.
Угу.
Очищений кальмар продається бланшованим та має білий колір. Туби повинні бути без сколів та прорізів.
Так.
Після розмороження запах та зовнішній вигляд повинні бути притаманними якісному продукту. І навпаки, якщо обвітрена поверхня, жовтуватий колір та неприємний запах, це може бути признаком неякісного кальмару.
І він може бути небезпечним для нашого здоров'я, якщо такий продукт неякісний.
Звичайно. Звичайно, дуже потрібно з великою ретельністю вибирати морепродукти по якості.
Ну що ж, я вам дуже дякую за ці поради. Ну, а далі у нашій програмі ми дізнаємося, що можна вдома у домашніх умовах дуже швидко і просто приготувати із кальмарів. Отже, сьогодні ми завітали до наймоднішого ресторану столиці, це Вок Кафе Київ. І зараз я хочу вам представити шеф-кухаря цього ресторану, це Володимир Болібрух. Вітаю вас!
Здравствуйте.
Сьогодні ми будемо готувати страву із кальмарів. А що саме це буде?
Это будет именно салат с бэби-кальмарами и лаймовым соусом.
Що нам для цього необхідно? Які продукти?
Для этого необходимо бэби-кальмары, продукты на лаймовый соус, это лаймы, вот они находятся, перец чили, табаско и оливковое масло, овощи фенхель, руккола.
Так. Угу. Добре, будемо розпочинати?
Да, можем начинать. То есть изначально мы начнем готовить, подготовим фенхель, потому как его нужно нарезать соломочкой и смешать с рукколой.
Да. Угу. Угу. Я особисто ніколи не нарізала фенхель.
Да, вот смотрите, значит, да, фенхель, его нужно разделить на сегменты, чтобы было удобно резать.
Розкажете, яким чином? Угу. Так, ми розділяємо на такі частинки.
Затем мы его кладем на плоскость и мелко нарезаем.
Отже, дуже дрібненько ми нарізали фенхель, так?
Да, затем мы берем мисочку, берем рукколу и добавляем туда фенхель. То есть, да, смешаем.
Такими шарами потрібно, да, викладати?
Ну и осталось заправить наш салат. Теперь берем мисочку для того, чтобы приготовить соус. Для соуса нам понадобится лайм, для соуса нам понадобится табаско, оливковое масло, соль, сахар, перец чили и мята.
Угу. Так.
Нужно потереть немножко цедры. Цедра лайма, она придаст аромат Именно и ярко выраженный вкус для нашего соуса. И этим соусом мы уже заправляем сам микс салата и, собственно говоря, кальмары. Лайм можно немножко подавить, чтобы больше выделило сока. В домашних условиях можно использовать вот так вот. То есть обложку выдавить. Затем нужно немножко добавить сахара, добавить оливкового масла. А вот этим соусом очень хорошо заправлять любые морепродукты, гребешки, креветки, кальмары.
Тепер додаємо цей соус табаско.
Табаско.
Угу.
Буквально несколько капель, потому что очень острые. И добавим перец чили. В принципе, мы подготовили салат, мы подготовили соус.
Угу. Соус.
Да, мы займемся тем, что мы будем подготавливать сейчас наши кальмары. Для этого нам понадобятся оливки, чеснок и кальмары.
Ну а я поки нагадаю, спонсор показу цієї рубрики – торговельна марка Polar Seafood.
Я покажу, как можно подготовить кальмары для жарки, чтобы их было удобно кушать. Кальмар можно разрезать на две части, на две половинки, сделать легкие насечки.
Так.
Таким образом мы делаем кальмар более, он будет, ну, мягче. Мы нарезали, готово.
Так, ми розогріваємо олію.
Оливковое масло.
Угу.
Да, желательно использовать оливковое масло. Морепродукты любят оливковое масло. Выкладывайте. Для придания вкуса мы добавляем чеснок. То есть, видите, они скрутились в такие как бы трубочки.
Да, і дуже, до речі, гарно виглядає.
Да. Добавим сюда оливки. Слегка подсолим. Значит, у нас есть салат, который мы приготовили.
Так.
Так. У нас есть соус, который мы сделали.
Так.
Мы заправляем лист салата. А мы готовы сервировать наше блюдо.
Спочатку ми викладаємо овочі, так?
Да, лист салата с фенхелем.
Угу.
Затем берем наши кальмарчики, выкладываем таким вот образом. Для того, чтобы кальмары не были сухими, они также могут политься вот этим вот соусом.
Ну що ж, такий у нас зелений, смачний, вітамінний салат із кальмарами. Дуже дякую вам за цей рецепт.
Пожалуйста.
І, до речі, усі ваші рецепти, з якими ви ділитесь у нашій програмі, вже знайшли дуже багато позитивних відгуків у наших глядачів. Ну, а я хочу нагадати, що детальний рецепт кожної страви, що ми тут готуємо, ви можете знайти на нашій сторінці «Модне здоров'я» у мережі Facebook. Детальний рецепт шукайте на сторінці «Модне здоров'я» у мережі Facebook.